Коли появляється надія, то легше проходити в темні часи. Темрява буває у кожного. Ну, в вашому житті є хто, в кого не було в житті якоїсь темряви, якихось тяжких моментів? Підніміть руку, в когось були такі моменти? В тебе були, коли не було моментів тяжких, коли ти не проходив темряви? Були? І ти, в тебе завжди все добре, так?
Ні, ми двох темрява.
А, завжди. Ні, я питаюся, в кого не було цього, в кого не було такого? Ні в кого. Бачите? Тобто, темрява буває у кожного, але кожен проходить її по-різному. Хтось впадає в алкоголь, в депресію, в наркотики, в самогубство і так далі. А хтось навертається до Бога, хтось звертається до Бога, хтось проходить з довірою в Бога, в Христа. Але знаєте, якщо ця темрява буває в вашому житті, вона не вічна. У вас ще є можливість вийти з цієї темряви. Якщо ви не вийдете з цієї темряви через Христа, то вона продовжиться у вічності. І навіть коли ти не бачиш виходу, це не означає, що його немає. Ми можемо не бачити виходу в якихось ситуаціях. І особливо, особливо в той момент, коли ми це проходимо, нам важко знайти вихід. Ми, можливо, не знаємо, куди звертатися. Зазвичай, коли тривога, то до Бога. Але ми можемо помолитися, і Бог нас виведе, ми навіть будемо розуміти, як це. Але якщо ти не лишишся вдячний Богові за це, що Він тебе вивів, ти знов влізеш в ту темряву і знов будеш шукати виходу. Але з Богом ти зможеш це пройти. Бог часто працює в тиші. Знаєте, коли попадав в камеру дванадцять, тринадцять, одинадцять років в міліцію за якісь злочини. В камері боявся, а ще як міліція там десь палку дала раз другий, що там казати, в тюрму попадеш. Страшно. Боже, допоможи, вийду, більше не буду нічого того робити. І що, виходив, але далі робив. І що? Звісно, знаєте, три рази відсидів в тюрмі. Якби був вдячний Богу, то що вивів, може би більше не вертався. Його присутність, як світло за хмарами. Кажуть, о, сонця нема на вулиці. Днем, бо хмари, да? Дощ там. Але сонце є, просто воно за хмарами. Його Божа присутність, як світло за хмарами в ті часи, нам здається. Ти його не бачиш, але воно є. І саме в найтемніші моменти приходить його сила, яка діє тихо, але глибоко, коли ти звертаєшся до нього. І я вас закликаю, шукайте не чому це сталося, а для чого це сталося. Боже, для чого ти допустив це? Для чого це? Що ти хочеш мені цим показати? Що я маю зрозуміти в тій тяжкій ситуації, в тій долині смертної темряви? Що мені робити?
Питайтеся, для чого це? І тоді навіть у темряві знайдеться сенс. Зазвичай люди навертаються до Бога, коли в темряві. Але якщо вони не встигають навернутися до Бога, коли в темряві, то ця темрява продовжиться у вічності. Але Господь Ісус, Він є цей вихід. Він є вихід з кожної ситуації. Він є вихід з того тупіка, де людям не під силу вийти. Якщо звернутися до Нього, Він завжди допоможе. Для цього потрібно віра і щире покаяння. Покаяння – це коли ти щиро, коли ти усвідомлюєш свої погані вчинки, свої гріхи, і коли ти плачеш, коли ти сумуєш за це, що ти робив це, коли ти сожалієш.